Прийшли провірити. сімдесят чистих. Містяк новий. Випала монета. Да. Проти решти. Суха, суха. Мав би бути стан хороший. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Ні, чотири крейсера. Стан. Ну, стан хороший. Зад не будемо чистити, потім почищу, покажу, прикріплю фото. Все, почин. Let's go. Місце до хрена. Така місцина, тут луг викошений. По стандарту, як і книжка пише, провірив ямку, нема. А рядом ідентичний звук. Ну, зараз будемо показувати майстерність копу. Майстер клас. О! Щоб лише не різанути монетку. Сильно не буду заганяти. Викопав. Напевно, менша. Да, менша, бо єлі бере. Звук той самий, тобто е, розмірами монета залягання п'ять сантиметрів. Або не монета. Шмурдяк. Але звук такий, як треба. Да, п'ять сантиметрів не більше у землі.
Ось тут вона. А, це не монета. Це якийсь предмет. Не, незрозумілий. Кусок бронзи. Ну, нічого. Короче, викопав тут поряд ще якийсь хрюмубе. Тут різьба зверху. Ось тут. От. В серебрянні. Низ квадратний. Хрен я знаю, що це. Хто що скаже? А ну, знатоки. Підкажіть. Ну. Короче, попався сигнал, зайшов в ліс. Ай, протирай, не виділуйся, мала. Гудзик під номером п'ять. Вушко присутнє. Ми його чухати не будемо, кинемо в сумку. Потім почищу, покажу. Це. І зараз я покажу е- знахідки, які були знайдені перед лісом на цьому. Тобто цю штуку. Тут написано Шредер, Канада. Унизу це була запальничка, тут було припаяне колесо, тут фітіль стояв, вниз відкручується. Така запальничка, гудзон в сумку і монітос. Монітос чотири крейсера, підтертий, але метал цілий, живий. Орел проглядується, з цієї сторони ви бачили. Коротше, в лісі трошки темненько, але... Да, не фокусує, ну нічого. Гудзик підбрив. Це є німецький або австрійський гудзик, який був на сподніх. Так звана білуха. І гудзик іди на здесь. І от тут у нас такий прибор. І таке, така знахідка. Блін, ну сохран вообще. Ти що? Дивися, блін, вообще рідна ця, блистить аж. Я офігею, блін. Оце находка. Тут має бути клеймо.
Може бути.
Да, воно залипло. Блін, ну сохран вообще, рідко такий сохран.
Красавчик.
Красавчик вообще. Зачет. Ви, блін, не покоцано. Став і працюй.
Ну.
Зачет. От, коп продовжується. Копаємо на старій дорозі. Після сокири така знахідка. Підкова. Але стан плачевний. Не берем.
Був сигнал вісімнадцять двадцять, але чіткий, стійкий. І тут така знахідка у нас. Я підозрюю, що це ес ес ер. Не можу зрозуміти, що за монета. Напевне, лей. Зараз на паузу поставлю, протру. Да, це один лей. Коротше, йшов ярами, ярами, лісами, лісами, паутина, комарі і тут п'ю. Завісик, це була щось защолочка якась. Я підозрюю, що цей предмет срібний. Видно, що щось ну, стареньке, цікава штучка. Тому знаю, може прикріплю. Що це є? Артефакт. Тут така єма в коліно і зажигалка. Зажигалка Перша світова. Кришечка коснута, але нічого. Сам факт. Сам факт. На, там кришечка. Сам факт знахідки, що тут можна покрутитися. Все, шукаємо, зараз буде. Показав. Коротше, сигнал був чіткий, я його акуратно викопав, але так склалося, що от так відпало, низ відпав. Воно було тако. Отак було. От ще часті від нього. Червоні. Що ж це таке? Коротше, беру, почищу, подивлюся. Находка. І попаде новий екземпляр у мою колекцію. Це ножик. Такий був зверху, навіть не копав, ковернув. І от тобі ножик. Зачот. Монітос. По всьому вигляду, як він виглядає, це СССРовська трьошка.
Да. Трьошка от герб проглядається. Трьошка СССР. Короче, бля, находка просто шикардосна. Випав, короче, такий ножик. Офігеть. Мисливський. Мисливський ще й в хорошому стані. Я його розроблю. І він буде працювати. Чуть-чуть ручки немає. А так, ну це не я його коцнув. Зачот. Находка шикардос. Вертаюсь по дорозі вже до машини і попадається мені рамочник п'ятдесят сьомого року. І потеряв я колегу. Ого, находка просто клас. Короче, покопали, вже рулим до машини. Машина, получается, три кілометри в ту сторону, куди я йду. І так по дорозі зліва, справа, де є гарні місця, заходимо, робимо розвідку. І під час цього всього процесу убрив дві монети. Коротше, зараз ще зайдемо в цей лісок, зараз покажу. От, у цей лісок, зараз зайдемо. Справа там в ньому, по словах знатоків, було городище славяні. Зараз ми зайдемо і зберемо сметанку. Що буде, покажемо. Тут лагер такий чотенький. О, зараз ай-яй-яй тут. Чи викинув монету, не знаю, не монету, не знаю, що, навіть не бачив, коротше. Сигнал був, я його копав, копав, копав і от він гурт. Я ще не дивився, якщо це зараз буде рижуха, то я буду радуватися разом з вами. Або наша монетка. Ні, не рижуха, це двадцять п'ять копійок країна. Редка чи не редка? Не редка. Стандартний. Що це, який тут? Італі... Італіянка. Італійський чекан. Все, тільки що викинув ямку. Тиш, пух, пух. Вот вона. Неповторима. Совет, походу. А ні, царська, прикинь. Одна копейка царі. Да. Александр, Николай Перший. Да, вот она. Николаша.
Да. Микола. Який ж вона рік? Не бачу. Коротше, помию, прикріплю фото. От біля таких дубів я. І в такій заросляндії. Це по дорозі в цьому лісі. Зараз перевірю яму, чи нема сигнала. Бо може бути кошельок, а там рублі. А мені їх треба. Срочно. Коротше, поряд п'ятдесят сантиметрів ще один такий сигнал, ну слабший. Ще не дивився. А, що це було? А ні, це жолудь. О ж мені. Ого, потемніло. Кум кричить. А, монетос. Монетос, монетос. Вай, ты что, серебро. Серебряных пять копійок. Срібних п'ять копійок. Секунду. О, тисяча дев'ятсот першого року п'ять копійок сріблом. Офігеть. Рядом. Якщо рядом тут і може бути ще щось. Рублі! Де ж ви рублі? Рублі, рублі, рублі. Трошки почистив знахідки. І самі такі, які заслуговують уваги, це ножик. Він зараз піде на полку, я зараз це покажу. Але я його трохи промив водичкою, щоткою. Велику ржавчину я зняв з нього, ну не до кінця, його потрібно відмочувати і щоб він закривався. Такий у нас ножик. Ну, зачот. Запальничка. А також є деякі предмети, які не попали в отут. Так, як би це так, щоб прочитабельно. Внизу пише Шредер, Канада. Запальничка. Кокарда, Австрія. Кришечка. Я, я думаю, що це кришечка від люльки. Якби була люлька, було б дуже круто. Така собі кришечка. Тут у неї такий завісик супермодний. Ну і ножик. Цей також. Зараз відправляється, я його чуть-чуть очистив. Не сильно буду ним заморачуватися, бо тому що він уставший. Гудзик.
Гудзик піде на пано. До речі, у мене є велика кількість гудзиків нових. Потрібно зробити огляд гудзиків, які будуть йти на пано, і буде хороший ролик. Я думаю, що зайде. Ну і п'ять копійок. Я її чуть-чуть помив, не чистив. п'ять копійок тисяча дев'ятсот першого року, С П Б, а ззаді орлик. Ось такий орлик. Ф З. Ну, непогана знахідка. Також одна копійка, я її не дочищав. тисяча дев'ятсот третього року. Царська копієчка, орлик вставший. А також з цією десяткою, десятка є на відео, а двадцятки немає. Тобто я знайшов дві монети в одному місці. сорок восьмого двадцятка і п'ятдесят сьомого десятка. А також лей і три копійки. Лей ви бачили, а три копійки також не попали на відео. Я лей навіть чистити не буду. Тут видно, що це лей. Ну, одним словом, одним словом, такий у нас результат. Ну і гудзики шмурдякові. Цей розвалився. Цей вроді є на відео, цього нема, цього теж немає. І запальничка є. Запальничка це точно. Я її не, не чистив, вона розвалюється і, коротше, кирдик. Ну, сам факт. Все, зараз побачите, де будуть ножики у нас. А потім, де будуть ці монетки. Бо тому що в мене є коробка. Срібні монети в одній коробочці, а ці такі вони йдуть. Цього, зараз ви побачите, скільки я накопав і яких монет цього року. Ось, це у мене такий стенд. Тут знаходяться ножики, які я викопую. Отут схожі ножі. Посунемо замок і займе своє почетне достойне місце у нас тут цей ніж. Ну ні, отак. І цей, да, десь, десь тут. О, тут можна, тут таких як він є достатньо. Ну ось. А кому цікаво на рахунок ножиків, у мене є окреме відео по цій колекції ножів на моєму каналі. І про середньовічні, і про мисливські. Також є новинки у мене. Тут Підзбирається більша кількість. Покажу, розкажу. Ну і ключики мої. Така собі. Це то, що жалко викинути і нема що продати. Ну ось, це результат самих хороших монет. Шмурдяк, каліки я повикидав. Тут тільки то, що, ну, якоби більш-менш. Ну і царьок можемо нам поставити отдельно. А десятки, де десятки? Ось десятка і ось двадцятка. Ось так. Совети. Це Австрія. Боратінки. Боратінки зайняли дві ячейки. Боратоси. А, ні, от царьок є. У мене царя вже два цього року. Дві двушки. А, три двушки. І ця. А, о, ця ще монета не попала в сьогоднішній огляд. Це є чотири цих крейсера, що я знайшов в цьому же відео. Вона зайняла своє місце. Все. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Кому не сподобалось, пишіть коментар чому. І підписуйтесь на канал. Далі будуть ще крутіші відео, так як я рухаюся вперед, розвиваюся. Всього хорошого, дякую за перегляд.